Доброго всім, десяте травня, я нагадую, сьогодні, і згадуємо а, минулі роки, а саме тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Тоді народилася Марина Владі. Цю жінку так і хочеться назвати справжньою музою самого Висоцького. Вона і акторка, і співачка, і письменниця. Про її головну історію кохання розповість Myroslava Ulianina.
П'ятий кінофестиваль, Москва. Марині Владі запрошеній зірці пропонують показати незвичний та оригінальний театр Любімова. Француженка у захваті. От тільки не від самого спектаклю, а від виконавця головної ролі, атлета-велетня, який виривається з кайданів, ричить нелюдським голосом. Марина аплодує йому стоячи. І увечері у ресторані з акторами все чекає, коли ж з'явиться той дивний чоловік, Володя Висоцький, щоби подарувати йому квіти. Акторка кіно й театру, співачка і письменниця Марина Владі все життя вважала себе росіянкою, от тільки з французьким паспортом. Вона була не красунею, проте чоловіки віддавали їй свої серця. Марині пропонували заміжжя режисери Орсон Уеллс та Жан-Люк Годар, її запрошував на побачення Марлон Брандо, і вона, пристрасна акторка, їх усіх любила. По-різному, по-своєму, але голову втратила від одного – Висоцького. Їм не вистачало днів і ночей, вони були створені один для одного. От тільки Марину кликав назад Париж, Володю не відпускала Москва. Довелося брати відповідальність і приймати рішення. Їм тільки по тридцять років, а стільки уже за плечима. У кожного по два шлюби, разом п'ятеро дітей. Проте під вінець вони йдуть, мов уперше, а після ЗАГСу одразу рушають до Одеси. Там їх уже чекає розкішний лайнер «Грузія». Висоцький замовив найкращу каюту, обтягнуту блакитним оксамитом, багато ікри та вина. На палубі починається свято життя. Але коли вони зійдуть на берег, ринуть проблеми. Життя на дві країни, ревнощі, відсутність фінансів, питання від влади. Шість років ця пара не наважувалася подати заяву на візу для Висоцького. Якби у ка де бе відмовили, двері у Європу їм би закрили назавжди. Але доля посміхнулася. Сам Брежнєв дав добро. Ця історія завершилася у липні вісімдесятого року. Марина Владі була у Парижі, Висоцький у Москві. Востаннє вони говорили по телефону увечері, перед самою смертю Володі.
Та перша зустріч у театрі Любімова була зустріччю поглядів. Спочатку в театрі Марина не зводила очей з гри Висоцького. Пізніше у ресторані він не їв і не пив, ловив кожен рух, кожен погляд, кожен жест дивовижної француженки. А наприкінці вечора підійшов до неї і сказав лише одну фразу: «Нарешті я зустрів вас». Сів біля її ніг і почав співати.
Не пройдет и полгода, и я появлюсь, чтобы снова уйти, чтобы снова уйти на полгода.